Відтепер учасники бойових дій можуть отримати усі необхідні адміністративні послуги за один візит, і для цього не потрібно стояти в черзі чи бігати до різних установ. На базі ЦНАПу Підгороднянської сільської ради запрацював адмінсервіс «Ветеран» за принципом єдиного вікна. Сюди можуть звернутися бійці, аби швидко та фахово отримати повний спектр послуг, лише подавши заяву та відповідні документи в одному місці.
Загалом вони можуть отримати і адміністративні послуги, і реєстрація актів цивільного стану. Якщо у військовослужбовця народилася дитинка, може отримати в нас свідоцтво про народження. Хоче одружитися, так само ми можемо надати такі послуги. Зареєструвати місце своє проживання, зняти з місця проживання. Є нерухомість, можна отримати послуги відділу містобудування архітектури, ДІАМу послуги, зареєструвати свою нерухомість. Земельні в нас питання можна вирішити.
А також ветерани можуть отримати адміністративні послуги соціального характеру, такі як оплата житлово-комунальних послуг, пільги для військовослужбовців тощо. Головна мета нового сервісу – створити сприятливий, сучасний, інклюзивний простір для обслуговування захисників і захисниць та членів сімей полеглих бійців. Чи вдалося облаштувати таке місце на базі ЦНАПу Підгороднянської сільської ради, в межах робочої поїздки на Тернопільщину перевірили представники Комітету Верховної Ради України з питань соціальної політики та захисту прав ветеранів.
Ми приїхали сюди для того, щоб місцева громада і обласна військова адміністрація показали свої досягнення з точки зору підтримки захисників та членів їх сімей. Ну, ми бачимо, що даний ЦНАП – це на високому рівні. Дійсно на високому рівні, і видно, що він зроблений з любов'ю.
Вперше ми почали пілотувати подібні підходи в 2021 році, запровадили в місті Житомир. На сьогоднішній день ми продовжуємо оптимізацію всіх послуг для ветеранів, оцифрування таких послуг, працюємо над створенням робочих кабінетів для відповідно адміністраторів, для того, щоб вони в один клік могли оформити ті чи інші послуги для ветерана, які надаються на державному рівні.
У приміщенні центру забезпечили безбар'єрність, облаштували комфортні умови обслуговування, дитячий куточок та навіть місце для самообслуговування.
Завжди жартую, що можна і підійти поговорити з адміністратором, а якщо людина така більш закрита, стримана, бо молодь така в нас прогресивна, є місце для самообслуговування. У нас розроблений буклет, де можна ознайомитись з переліком послуг. Всі інформаційна кампанія в нас ведеться в Фейсбуці. На сайті у нас окремо є вкладка по ветеранах, де також можна ознайомитися.
До слова, кожна із 55 громад нашого краю має ЦНАП. З них же 14 громад перейшли у формат дія-центрів, де надають розширений перелік послуг.
Це надзвичайно зручно і надзвичайно правильно, коли послуга йде до людини, нема потреби їхати чи там до районного центру, чи до обласного центру. Людина, проживаючи в громаді, може в будь-який вільний час звернутися, отримати консультацію.
З усім переліком послуг можна ознайомитися на офіційному сайті Центру надання адміністративних послуг у вашій громаді.